Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Меморіальну дошку загиблому молодшому сержанту Сергію Брижаку відкрили у Полтаві. Масштабний збій в «Київстар». Чи відчули дискомфорт полтавці? Історії репресованих українських археологів представили на виставці інформаційних стендів в обласній бібліотеці імені Котляревського. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні у режимі відеоконференції із застосуванням системи електронного голосування «Голос» відбулося засідання позачергової 45-ї сесії Полтавської міської ради восьмого скликання. На порядок денний винесли чотири питання. Чи підтримали їх депутати? Дивіться у сюжеті.
Проспект Першотравневий у Полтаві перейменували на честь загиблого на війні Героя України Віталія Грицаєнка. Це питання додатково винесла на позачергову сесію Полтавської міської ради секретар Катерина Ямщикова. І депутати його одноголосно підтримали. Нагадаємо, що на честь цього бійця раніше пропонували перейменувати вулицю Пушкіна.
Із величезною повагою відносимося до Віталія Миколайовича Грицаєнка, назавжди 31 рік, посмертно Герой України. Заступник командира окремого загону спеціального призначення НГУ «Азов» Національної гвардії України з бойової та спеціальної підготовки, учасник російсько-української війни, що загинув за російського вторгнення в Україну 2022 року.
Підтримали депутати і проєкт рішення про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних підприємств в галузі охорони здоров'я, які обслуговують населення Полтавської міської територіальної громади на 2023 рік. Йшлося про збільшення програми на суму 20 мільйонів гривень для придбання медичного обладнання.
За ці кошти плануємо придбати для третьої міської лікарні цистоскоп, уретроскоп, нефроскоп, рентгенівський апарат типу С-дуга, функціональне ліжка та інші меблі. Всього на суму 10 мільйонів гривень. Для четвертої міської лікарні також на суму 10 мільйонів гривень планується придбати стаціонарний ультразвуковий апарат експертного класу, медичні функціональні ліжка для паліативних хворих, дефібрилятори та інше подібне обладнання.
Повторно винесли на сесію питання, яке на попередньому засіданні не підтримав депутатський корпус, а саме про передачу трьох комбінованих дорожніх машин для утримання доріг міста на баланс КТП 1628. З другої спроби рішення таки прийняли.
Також рішенням сесії з бюджету Полтавської тергромади виділили кошти на допомогу Херсонщині.
Це рішення передбачає передачу коштів на Великоолександрівську селищну територіальну громаду Херсонської області в сумі 11 мільйонів гривень. Рішення це набуде чинності лише після того, як нами буде направлено до Міністерства фінансів відповідний пакет документів для погодження.
Усього депутати розглянули 5 питань порядку денного.
На фасаді Полтавської школи номер 28 сьогодні відкрили меморіальну дошку загиблому на російсько-українській війні випускнику закладу, молодшому сержанту 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців Сергію Брижаку. Згадки його рідних дивіться у сюжеті.
28 школа – це рідна школа, де навчалась вся наша родина. Мій тато, мама, дядько і я. І від сьогодні вона стане увіковічненням пам'яті про мого тата, про його любов до України, до нашої рідної землі, до нашого рідного міста. Я пишаюсь своїм татом і всіма героями, які стали прикладом для наступних поколінь.
На превеликий жаль, ще одна українська родина втратила чоловіка, батька, брата.
На фасаді Полтавської школи номер 28 відкрили меморіальну дошку. Вона присвячена військовослужбовцю Сергію Брижаку. Він загинув 24 січня цього року під час танкового обстрілу біля міста Вугледар на Донеччині. Воїн мав звання молодший сержант.
Основні три його риси – це відданість, надійність і ініціативність. На нього можна було покластися в усьому, абсолютно. Все, за що він брався, усе доводив до кінця. Він завжди намагався зробити все ідеально, найкраще. Не шкодував ні сил, ні ресурсів, ні часу. Для нього результат роботи завжди був головним.
Згадує про свого учня і перша вчителька загиблої Ірина Земелько.
В одній розмові з його однокласницею вона сказала: та Сергій, він же такий впевнений, він сказав, що все буде добре, що ми переможемо.
І ось ця впевненість його в тому, що він, як людина, може все.
За словами Ірини Сергіївни, її учень залишав по собі чимало спогадів і вражень.
Сережа, ось він учень 4 Б класу. А потім Сергій приводить свою доньку в перший клас нашої школи. А потім ми вчимо цю доньку, дуже гарна дитина. І так про Сергія відомості додаються, ось він такий. А потім Сергій молодший сержант. Він молодший сержант, але ми всі почули, яку величезну роботу він робив.
Сергій зробив себе сам, говорить про свого друга і родича Віктор Криворучко.
Батьки його вивчили, виховали, а далі він був дуже успішний бізнесмен. Все в нього було добре, але коли почалася ця російська навала з 2014 року, як уже казали, він перший став на захист нашої країни. Тільки йому виповнилося 50 років, півстоліття людина прожила. Казалось би, тільки жити та жити. Але тут знову навала. І він перший очолив підрозділи, які пішли захищати нашу країну.
Встановлення меморіальної дошки – ініціатива однокласників, щоб вшанувати пам'ять свого товариша, говорить однокласник Сергія Брижака Олег Білоножко.
Я пишаюсь, що ми навчались з такою великою людиною поруч стільки років. Він завжди був ще з дитинства стержневим хлопцем, впевненим в собі, користувався великою повагою і авторитетом серед однолітків. І коли вже в дорослому житті ми пересікались, зустрічались, він завжди був скромною людиною, не розказував про себе і про свій героїзм майже нічого.
Сергій Брижак нагороджений медаллю за хоробрість в бою та нагрудним хрестом «Честь і сила» за проявлену особисту мужність та героїзм, стійкість та рішучість при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України, відсічі і стримування збройної агресії російських терористів, представлений до присвоєння звання Герой України посмертно.
Сьогодні в оператора стільникового зв'язку «Київстар» стався масштабний збій. Через це у багатьох абонентів був відсутній мобільний зв'язок та інтернет-мережа. Як пояснили в компанії, «Київстар» став мішенню потужної хакерської атаки. Чи відчули дискомфорт полтавці, з'ясовували наші кореспонденти.
Просто я без зв'язку осталася з дітьми, і все. Я набираю, скидає. Андрюха каже: "Мама, не виключай мобільні дані, будемо так на зв'язку", але ж там і щось теж не виходить.
У мене всі і друзі, і рідні, <laughs> багато на Київстарі, то теж дуже жалкують, що так вийшло.
Не мог набрать никого на Киевстар. Очень жалко. Поза мережею, та ну вже, наверное, Почти, почти сутки. Інтернет теж погано робив, дуже погано робив.
Хотіла подзвонити татові, але не вийшло. І в моїх знайомих в коледжі теж не було зв'язку.
Так пройшов день 12 грудня у полтавців, користувачів мобільного оператора «Київстар». Відсутність доступу до інтернету та зв'язку в самій компанії пояснили потужною хакерською атакою на мережу.
Війна з Росією має багато вимірів, і один з них у кіберпросторі. На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет.
Термінів відновлення роботи мобільного зв'язку та інших послугів очільник «Київстару», щоправда, не назвав.
Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. «Київстар» обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора.
Для з'ясування обставин та наслідків втручання в діяльність мережі компанія залучила представників правоохоронних органів та спеціально державних служб, додали у «Київстарі». В свою чергу міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко на своєму телеграм-каналі закликав у разі виникнення проблеми зі зв'язком із рідними звертатися до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини. Через хакерську атаку на «Київстар» сталися збої і в роботі інших компаній. Зокрема, Приватбанк на своїй сторінці у Фейсбук повідомив.
Деякі посттермінали, банкомати та термінали самообслуговування Приватбанку можуть працювати нестабільно або не мати зв'язку. Фахівці з «Київстар» вже працюють над усуненням проблеми. А ми робимо все, щоб забезпечити доступність всіх продуктів та послуг Приватбанку.
Тим часом, як повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, система оповіщення на Полтавщині працює у штатному режимі. Збої в роботі мобільних операторів на її функціонал не впливають. Вона автоматично має високий ступінь захисту та надійності. Не скомпрометовані персональні дані абонентів, йдеться в офіційному листі на адресу нашого телеканалу керівника проєктів «Піар-сервіс» компанії «Київстар» Лілії Золотаревич.
Понад 70 кілограмів наркотичних засобів і майже 4,5 тисячі нарковмісних рослин. На Полтавщині поліція знищила наркотики. Вони були речовими доказами у розглянутих судами кримінальних провадженнях. Комісійну процедуру знищення речовин провели на підставі судових рішень, що набрали законної сили, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Відповідно до судових рішень, поліція Полтавщини комісійно знищила понад 70 кілограмів канабісу та макової соломки, понад 3700 рослин конопель, близько 600 рослин маку, а також інші наркотичні засоби та прекурсори для виготовлення наркотиків, що були вилучені з незаконного обігу.
Виставка просвітницьких банерів про репресованих українських археологів відкрилася у Полтаві. Назва експозиції «Наказано не знати. Українські археологи у лещатах тоталітаризму». Серед науковців, про яких розповідає експозиція, і кілька наших земляків. Бачили виставку мої колеги.
Наказано не знати: українські археологи в лещатах тоталітаризму. Під такою назвою у Полтаві розгорнули виставку стендів. Проєкт присвячений українським археологам, які зробили важливі наукові відкриття, проте були репресовані, знищені радянським режимом та на тривалий час забуті.
Чому наказано не знати? Тому що не лише фізично були знищені дослідники, але і знищені були на довгий час поховані їхні роботи, тобто на них не цитувалися, не публікувалися. І дуже довгий час про це не висвітлювалося, і ми імена цих дослідників дізнаємося, відкриваємо лише зараз, де вони не могли не те, що займатися наукою, а просто фізично.
Серед імен науковці, які народилися чи певний період жили або працювали на Полтавщині.
Федір Вовк, засновник української антропології і етнології, не лише археолог, це людина універсальний дослідник, це Микола Макаренко. Данила Щербаківського ми також знаємо не лише як археолога. Взагалі це люди початку ХХ століття, вони унікальні своєю різногранністю.
Микола Макаренко, попри те, що він народився не в нашому краї, але він дуже тривалий час у нас працював. З 1908 по 1918 рік він працював у церковно-археологічному комітеті Полтавщини. Він був серед тих, хто єдиний із спеціальної комісії не підписав акт про необхідність знесення Михайлівського Золотоверхого собору. І, власне, це стало причиною репресії. У 1934 році його НКВД заарештувало, а в 1938 році розстріляли.
Нині просвітницький проєкт мандрує містами України. У Полтаві виставка діятиме до кінця року в обласній бібліотеці імені Котляревського.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.